Усім привіт! Мене звати Ярослава і це новий випуск «Дівчини у подкасті». Почну із того, що переглянула на минулому тижні. Серіал «Сварка». Його знайшла на NETFLIX. У серіалі показане протистояння між чоловіком і жінкою. Він невдаха-підрядник, а вона підприємниця, яка не дуже задоволена своїм життям. Обоє спалахують, немов сірники, коли стається якась кризова ситуація. В серіалі все йде до того, хто кого вб'є. Свіжа подача проблем, кадри дуже естетичні, і головний плюс цього серіалу – він невеличкий, і його можна переглянути за кілька вечорів. Переходжу до сьогоднішньої історії, і сьогодні знову жінка. Про цю історію мені розповіла підписниця, яка добре пам'ятає ті події. Вони відбувалися в Одесі у середині двохтисячних. Героїня сьогоднішнього випуску Діана Семенуха, або, як її ще називають, вампірша з Одеси. Підписниця, яка написала мені про Діану, у ті роки працювала у місцях позбавлення волі на виборах. Тобто ув'язнені теж голосують, як виявляється. Якщо для вас ця інформація не нова, то мені було цікаво подивитися, як відбувається ця процедура. Тобто ув'язнені теж беруть бланки і йдуть до кабінок, чи знімають із них наручники, можливо, у них є дія. І виявляється, що до дві тисячі п'ятого року, року затримання Діани Семенухи, в'язні були позбавлені права голосувати, а потім цю норму змінили. Рішення ухвалив Європейський суд з прав людини. Його постанови визнає і Україна. Проте практика позбавлення в'язнів права голосу нині досить широко застосовується у Сполучених Штатах, Великій Британії, Австралії, Новій Зеландії. В Україні, наприклад, голосування у в'язницях часто було інструментом для фальсифікацій. І, наприклад, на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року партія регіонів зібрала понад дев'яносто відсотків голосів ув'язнених. Ну, є питання до цієї системи голосування тих років. І взагалі, судячи з відео, які є в інтернеті, виборча дільниця у місцях несвободи майже нічим не відрізняється від таких, що ми звикли. Замість паспортів, щоправда, у в'язнів спеціальні картки, а заходять вони із дозволу. Але мені здається, що для довічно засуджених умови можуть бути більш суворі. І от першими результати виборів надходять саме із в'язниць, дільниць за кордоном і, здається, з Антарктиди, але точно не, не можу сказати. Думаю, що наприкінці випуску зможу порозмірковувати, чи є допустимим для в'язнів мати право голосу. А ви обов'язково напишіть свою думку у коментарях, ну і свої враження від подкасту. Так, добре, переходжу до вампірші із Одеси і її історії. Зверну увагу, що у випуску буде чутливий контент.
Діана до восьмого класу нічим особливим серед одеських школярок не вирізнялася. Батько Діани, полковник у відставці, служив за кордоном, отримав квартиру у престижному районі Одеси. Мати все життя працювала бухгалтером. Дочка була хворобливою від народження і, зрештою, у неї виявили рак шкіри. У Діани почалася атрофія м'язів. Численні походи до лікарів нічого не дали. Молода жінка захопилася релігією. П'ять років вона ходила до християнської школи духовного сподвижництва, допоки їй до рук не потрапила книжка з чорної магії такого собі вчителя Амонара, тобто Андрія. Він вчив її гадати на картах Таро. Діана навіть намалювала свою колоду Таро сатани. Після створення колоди відьма-початківець стала абсолютно неадекватною, якщо можна так сказати. Поводилася ексцентрично, влаштовувала істерики в людних місцях, посварилася з батьками. Діана повісила на вікнах своєї кімнати чорні штори і пофарбувала стіни у чорний колір. Батько, не зрозумівши захоплення доньки, вигнав її з дому. Виявилося, що цей Амонар живе буквально за кілька кроків від будинку своєї фанатки. Він встиг заснувати в Одесі організацію сатаністів «Червоний дракон». Щоб туди вступити, потрібно було надіслати фото паспорта, інші персональні дані, і лише через місяць вони розглядали заявку. Орден «Червоний дракон» був офіційно зареєстрований як громадська організація, яка навчає дітей східним єдиноборствам. Діана записалася до нього на курси чорної магії, успішно їх пройшла і отримала таку собі зачаровану грамоту, яка підтверджує, що майстер Крайт, таке в неї було прізвисько, тобто Діана Семенуха, є дійсним і повноважним членом ордену і посвячена в езотеричні практики вищої чорної магії. Сам Амонар за гроші передбачав майбутнє, допомагав в бізнесі, робив любовні привороти і проклинав ворогів. Це було його основне меню. Після втечі з дому, після отримання цих всіх грамот, після створення колоди Таро, Діана починає давати сеанси чорної магії. Перші сатаністи з'явилися в Одесі на початку дев'яностих років. І чорну магію рекламували навіть на Дерибасівській. Вперше тоді в Одесі людей згуртував навколо себе двадцятип'ятирічний місцевий житель на прізвисько Ворон. І за неофіційними даними у секті перебувало близько двохсот молодих людей. Це була серйозна структура, згадує сусід та приятель Ворона. Її лідери мали зв'язки з аналогічними організаціями за кордоном і були впевнені у своїй безкарності. Вони проводили на Таїрівському цвинтарі справжні чорні меси. Таїрівський цвинтар – це поблизу Одеси кладовище, під час яких приносили у жертву юних дівчат. На видовище вони запрошували глядачів за величезні гроші, і на той час задоволення коштувало тисячу доларів. Зрештою, тією першою диявольською організацією зацікавилися співробітники правоохоронних органів. Міліціонерам вдалося затримати та відправити за ґрати багатьох членів секти. Проте сам Ворон Втік за кордон, за чутками в Чехію. Там він створив аналогічну секту і мав, і, можливо, навіть має досі, дуже багато послідовників. Психіатри розповідають, що ось ці члени секти вважали, що, спробувавши людське м'ясо або випивши людської крові, можна встановити тісний контакт з духами зла і отримувати від них допомогу для реалізації своїх корисливих планів. І, скоріш за все, послідовником цього ворона був Амонар, який і навчав Діану чорній магії, картам Таро і іншим ритуальним обрядам. І ось ці ритуальні обряди дівчина проводила щонайменше три рази на тиждень. Для того, щоб провести свій ритуальний обряд, дівчина запрошувала до себе у квартиру бездомних дітей, яких напувала горілкою. Потім вона викачувала з них кров, яку використовувала для обряду. Якщо діти намагалися втекти, закривала їх, накачувала горілкою чи наркотиками і пила кров. Донорами були четверо хлопчиків і дівчинка, це постійні донори. Їм було від дванадцяти до шістнадцяти років, і вони жили у квартирі цієї відьми постійно. Таким чином, своєю кров'ю вони розплачувались за їжу і дах над головою. Далі показання Діани Семенухи правоохоронцям.
Использовала кровь детей. Это было пару капель крови с ихнего совершенно добровольного согласия. Вот. Потому что кому-то было не безинтересно также заниматься магией. Кто-то просто давали кровь, потому что приходили вместе со своими друзьями.
Під псевдонімом «Містер Крайт» вона давала оголошення в газетах про сеанси чорної магії. Прейскурант одного сеансу складав шістсот доларів. Діана одягалася у чорний балахон, брала в руки ніж, який завжди висів у неї на мотузку на шиї, підходила до дітей, дивилася своїми страшними очима, що ті навіть не могли поворухнутися. Болю і страху діти майже не відчували, тому що та накачувала їх наркотиками або змушувала нюхати клей. Дітей нібито ця вампірша, як сама говорила, що сильно не мучила, набирала кров у шприці невеликими порціями, щоб вистачило на наступний кривавий банкет. І пила цю кров. Також вона використовувала дітей для задоволення своїх сексуальних потреб.
Ну, с ней занимались там в ванне сексом.
Ага. Только в ванне?
Ну, не
Кто?
Я в ванне занимался.
только и тут в комнате, на этой кровати.
В комнате на этой кровати.
А сколько тебе лет?
Мне пятнадцать.
А тебе? Будет пятнадцать.
шестнадцать.
А тебе сколько лет?
Тринадцать. Двенадцать.
Треба сказати, що про кровопивцю підлітки повідомили міліціонерам не одразу. Спочатку бездомні хлопчики мало не з захопленням розповідали про те, як дбала про них господиня. Вони раніше жили в нетрях, голодні, брудні, а Діана влаштувала їм справжнє житло та ще й десерти підкидала, коли горілки принесе, коли просто клею, щоб дихнув і під кайфом веселився. Ось тут міліція й насторожилася, копнули далі і виявилося, молода кров викачувалась для проведення культових обрядів чорної магії. Опівночі Діана вимовляла заклинання, пила з кубка вино. Принаймні так стверджує сама чаклунка, а свідки кажуть, що воно було змішане з кров'ю. Краплі капали на печатку демона, а потім суміш випивалася. Юні жертви стверджують, що Діана після кожного обряду пила їхню кров. У притоні знайдено спеціальні пристосування для ритуалів, одяг, література з магії. Оскільки статті про вампіризм в Українському кодексі немає, справу порушили за статтею триста двадцять другою «Незаконна організація або утримання місць для вживання одурманюючих засобів» та статтею триста двадцять чотири Кримінального кодексу України «Схиляння неповнолітніх до вживання одурманюючих засобів». За рішенням суду Діана Семенуха отримала два роки умовно і була випущена з-під варти прямо у залі суду. За місяць Діана примудрилася відновити все вилучене з необхідного для ритуалів – предмети сили, жезл, ніж майстра, кубок, свічки, карти, підручники. Діана не марнувала часу і старанно готувала собі наступницю. Вибрала молоду дівчинку Надію, яка одного разу зайшла до вампірши на вогник разом зі своїми сусідами по підвалу. Спочатку Наді все сподобалося. Тепло, не те, що в підвалах, телевізор працює, є навіть диван. І їжі так багато, що очима їв би ще, а живіт, а в живіт вже не, не поміщається. Щоправда, те, що її горілкою напувають, це їй не дуже подобалося. Але сп'янівши від горілки, дівчина швидко відключалася. І коли вона приходила в себе, відчувала біль у руці і бачила там рану, а майстер Діана злизувала цю кров з її руки і казала, що ця кров потрібна для відновлення жрецької сили. Втім, її о, майже одразу, там через місяць чи, чи кілька місяців, знову затримали, і знову за вампіризм. І згідно з медичними висновками, у чотирьох підлітків на внутрішніх сторонах лівих та правих передпліч виявлено численні порізи. Я, мабуть, не вказала, але Діані на той час було тридцять років.
На одне із перших засідань судових після її другого затримання її доставили зі слідчого ізолятора. В ньому вона провела понад півроку. Вона була одягнена в чорну спідницю, чорну в'язану кофту і шльопанці на босу ногу, виглядала стомленою і ніяк не реагувала на рідкісні спалахи журналістських фотокамер. З собою у жінки було кілька аркушів паперу. Виявилося, що це клопотання про захист від підвищеної уваги представників преси та телебачення. Слухання мало відбутися, ще одне слухання мало відбутися дванадцятого червня, але несподівано напередодні помер двадцятидев'ятирічний суддя, якому доручили розгляд цієї справи. Суддя Олексій, так його звали, був молодою і абсолютно здоровою людиною. Дивувалися його колеги. Він ніколи не скаржився на здоров'я і раптом колегам повідомляють, що він помер. І більше того, медики стверджують, що такі випадки є надзвичайно рідкісними. І як тут не повірити у диявола? До версії про те, що в загибелі судді винна Діана, схилялися і батьки покійного. Сама мастер Крайт стверджувала, що в неї і в думках не було наводити на суддю порчу. Що ж сталося насправді? Відповісти на це питання, мабуть, не зможе навіть найкращий слідчий. У серпні дві тисячі шостого року нове засідання, і е, на цьому засіданні з'ясувалося, що в залі немає жодного свідка чи потерпілого, який має відношення до справи Діани Семенухи. Підсудна визнати себе винною відмовилася. Вона заявила, що показання свідків, які були неповнолітніми, у яких вона нібито брала кров для проведення сатанинських ритуалів, попередньо напоївши дітей горілкою і змусивши нюхати клей, були здобуті слідчою групою під тиском. Ось вона що говорила. Під час перебування в ка пе зе я чула, як за стінкою б'ють дітей, яким я допомагала теплими речима та їжею. Вона також стверджує, що після затримання працівники міліції застосовували фізичну силу до неї самої і змушували підписати фальсифіковані зізнання. Також вона сказала, що її понад добу тримали у наручниках, а на допитах били ногами та головою об стіл. Докази проти себе підсудна вважала сфабрикованими, оскільки обшук у її квартирі, де було виявлено тюбики з клеєм і закривавлені ножі, проводилися за її відсутності та без її згоди. Але, наскільки мені відомо, обшук може проводитися без присутності господаря у квартирі. Семенуха також відкинула звинувачення у сатанізмі, через які її справа набула у ті роки широкого резонансу. За її словами, сатанізм і віра не мають нічого спільного. Вона заснована на стародавньому вченні кабала та медитаціях.
Сатанизм признает Богом сатану. Мы тоже признаем Богом сатану. Есть еще боги тьмы, но мы никому не поклоняемся. Мы сами идем к тому, чтобы достичь уровня Бога. И идем так, чтобы при этом не становиться ни перед кем на колени.
Втім, Діана підтвердила, що іноді використовувала в ритуалах власну кров і кров інших людей по дві-три краплі з пальця і лише за їхньою згодою. При цьому після першого суду ритуалів з використанням крові вона більше не проводила. Вона сказала, що страждає на рідкісне захворювання і після повернення з СІЗО почувала себе дуже погано і майже весь час проводила у ліжку. Це відбувалося після її першого затримання і тоді, коли її відпустили на свободу. Дива у поведінці доньки почали виявлятися ще в підлітковому віці, казав батько Діани. Вони не звертали уваги на дрібниці. Але коли дочка пофарбувала кімнату в чорний колір і зайнялася окультизмом, запропонували їй жити окремо. Але хто б міг подумати, що таке станеться. Вчитель Діани, Амонар, він повідомив, що Діана померла у СІЗО і надрукував її некролог. Він щосили намагався відхреститися від Діани. Мовляв, він її не знає. Але він скаржився, що через неї у нього почалися проблеми із міліцією, і він був змушений виїхати з Одеси спочатку до Іллічівська, це теперішній Чорноморськ, а потім до Ізмаїла. Одеська журналістка, яка тоді писала статті про Амонара, заявляла, що до неї надходять погрози від нього. Кілька років тому Амонар на Дерибасівській у невеличкій крамниці торгував амулетами і сувенірами, а потім почав заробляти на життя агенцією ритуальних послуг. Андрій Балабан, так його справжнє ім'я і прізвище, Амонар, примудрився навіть взяти участь у популярній серед певної частини населення телевізійній програмі «Битва екстрасенсів». Далі фрагмент програми виробництва каналу Ес Те Бе, дві тисячі десятий рік.
На випробуванні у камерах тортур ен ка ве де Андрій Балабан довів, що дуже добре відчуває трагічні події минулого. Сьогодні він знову матиме справу з трагедією.
Волос темный, глаза светлые, как небесные глаза, такие вот голубые глаза. Одна из карт говорит о каком-то празднике.
У ті роки у Ізмаїльському СІЗО перебував ще один учень мага Амонара Андрій Подзоров, затриманий за статтею за навмисне вбивство з особливою жорстокістю. дві тисячі десятого року він спочатку відрубав жертві голову, а потім четвертував. Слідство довело, що саме він убив, а потім розчленував тіло друга, і йому дали дванадцять років.
Ця історія дуже сумна, насправді. Шкода дітей, які потрапляли під вплив Діани і марнували своє життя. Безпритульні, обділені теплом та турботою, необхідну увагу вони знаходили в квартирі цієї вампірші, яка, судячи з усього, мала психічні проблеми. Дійсно незрозуміло, як чорний маг, її учитель, зміг уникнути лави підсудних і ще й взяти участь у битві екстрасенсів. Мабуть, довести провину таких чорних магів дуже складно і притягнути їх до відповідальності за маніпуляцію іншими, тим більше. А з приводу голосування на виборах, то я не впевнена, що таким людям варто надавати це право. Тим не менш, вони лишаються громадянами України, а отже мають доступ до прав і свобод, які є в нашій країні, попри свої страшні злочини. І хоча Діана офіційно нікого не вбивала, те, що вона робила, я вважаю рівноцінним із вбивствами, адже це ламає психіку і взагалі справа дуже брудна та й небезпечна, адже невідомо, які хвороби там передавалися. Коли Діану заарештували вдруге, вона сказала слідчим, що не бачить нічого поганого у тому, чим займалася. І вона говорила, що сеанси чорної магії, коли її відпустять, знову вестиме. Ось тільки вже ніколи в житті не зв'язуватиметься з безпритульними. Гроші за сеанси вона віддавала Амонару, а собі, як казала, залишала лише на шматок хліба. Що ж, дякую за те, що послухали, за те, що залишаєтеся зі мною і підписуєтеся. Не забувайте ставити сердечки, вподобання, інші реакції. Залишайте свої коментарі, я буду дуже вдячна. Також нагадую, що у мене є Patreon, де підписники отримують ранній доступ до нових випусків, а також можливість обирати героя наступного випуску. Також у мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті», там я публікую новини, анонси нових подкастів, також що почитати чи подивитися про кримінальні якісь історії, про маніяків, ну те, що ми любимо з вами. Усі посилання залишу в описі. Наступний випуск вже за тиждень. Почуємося!